Привіт, малятка! Я Наталочка. Завітала до вас у гості, щоб поспілкуватися з вами про пташок. Але спочатку давайте я привітаюсь. Я всміхаюсь сонечку, здравствуй, золоте. Я всміхаюсь квіточці, хай вона цвіте. Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з відра. Друзям посміхаюся, зичу їм добра. Дітки, зараз прийшла весна, всі дерева квітнуть, і ми вже з вами деяких пташок знаємо. Погляньте, хто це прилетів? Це прилетів горобчик. А це до нас завітала синичка. Також прилетіла скрекотуха, сорока, білобока, сорока. Де вона сидить? Високо сидить сорока. І прискакала до нас ворона. Дітки, а також, коли приходить весна, до нас прилітають з теплих країв пташки. І ось красень, шпак. Він гарний, красивий, прилітає з теплих країв. А давайте послухаємо, як він співає. Ми послухали, як гарно співає шпак, а зараз погляньте, сімейка шпаків, вони всі красиві. А які у них дзьобики? Довгі дзьобики і гарні лапки, цап-царапки, якими вони зачіпляються і сидять. Також шпаки живуть у шпаківнях. Ось такі шпаківні є, де їх майструють люди, і шпаки там селяться і виводять своїх маленьких пташеняток. А також до нас, ось погляньте, завітали сімейка шпаків. Тато шпак приносить їжу і всіх готує. А ще, дітки, до нас з вами прилетить ластівка. Погляньте, яка вона гарна. Вона чорненька, а животик в неї біленький, має довгий хвостик, також дзьобик в неї є і крильця. Давайте послухаємо, як співає ластівка.
Ластівка розмахує крильцями, гарно розкриває свій хвостик і літає, літає високо в небі. Також наша ластівка, дивіться, в'є гніздечко під стріхою, під дахом нашим. І тут у неї он маленькі пташенятка. Ми влітку їх побачимо. Ластівка гарна пташка. А ще до нас прилітає співуча пташка. Це соловей. Соловейко гарно співає. Давайте зараз і ми послухаємо. Також наш соловейко в'є ось такі гніздечка, в яких є яєчка, а потім з'являються ось такі маленькі пташенятка. Як і у всіх пташочок, у нашого соловейка є дзьобик, крильця, хвостик. Він дуже співуча пташечка. Дітки, підкажіть, будь ласка, що це в нас за пташки зараз сидять на гілочках? Погляньте, хто це в нас? Це горобчик. А це хто? Синичка. А вище всіх сидить сорока. А на землі стоїть ворона. А ще до нас сьогодні завітали пташки. Хто це до нас завітав? Давайте зі мною повторимо. Шпак. Повторіть за мною. Шпак. І прилетіла ластівка. Повторюйте за мною. Ластівка. І також завітав голосистий соловей. Повторіть назву пташечки. Соловей. Пташки вам радіють і радіють приходу весни. І кажуть вам до побачення, до наступної зустрічі!